Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного, яким буде цей тиждень для України. В період з 11.08 по 17.08 загальна картина прогнозу того, якого я вже склав, які є найбільші небезпеки і які відбуватимуться трансформації. Тому що я думаю, що кожен вже знає, що цього тижня в 15 числа має відбутися зустріч Трампа з Путіним на території Аляски, де вони мають домовлятися про повне припинення війни та бойових дій. Так, домовляться чи ні, це вже інше питання, яке я розгляну окремо завтра. Але я хочу сказати про загрози цього тижня для України. По-перше, першою головною загрозою я бачу період часу саме з четверга по суботу. От якраз за день до цієї зустрічі, в день цієї зустрічі, в день після цієї зустрічі. Тобто от мені якраз карти показали найбільші небезпеки саме 14, 15 та 16 числа. Якщо говорити про регіонально території України, то все-таки найбільші атаки можуть припасти саме на Дніпро та Дніпропетровську область, Харківську область, Херсонську область. Ну і є деякі області саме західних регіонів, де мені карти показали досить великі небезпеки. Зокрема, це Івано-Франківська область, Луцьк і Волинська область, також там карти не дуже хороші падали. Тому я хочу сказати, що цього тижня може бути декілька днів поспіль бути серія великих атак. Будьте максимально обережні. Звичайно, що ми продовжуємо далі молитися за мир. Ми продовжуємо далі робити все, що в наших силах, щоб зупинилася ця війна. Ну і я закликаю всіх до об'єднання. Разом, спільно, в єдинстві наша сила. Тому не забуваємо про це. Так, що я хотів ще сказати? Що тем для прогнозування насправді цього тижня дуже багато, тому я постаратимуся якомога частіше записувати прогнози та ефіри. А ми продовжуємо далі працювати на благо України, на благо кожного з нас, робити все, що ми можемо для того, щоб все було добре. І ті зобов'язання, які ми маємо перед вищими силами та перед нашими провідниками, ми виконуємо. І я, зокрема. Так що, дай Боже нам усім якомога швидшого завершення всього цього безумства. І щоб воно більше ніколи не починалося. Миру, благополуччя і всього найкращого кожному з нас. Нехай в Україну прийде мир, і нехай цей мир буде постійним, стабільним, а не частковим і територіальним, а нехай цей мир буде по всій Україні. Ось з таким от запитом ми і йдемо. І при цьому, уточню, при цьому Україна – це окрема незалежна самостійна країна, яка розвивається і робить те, що вона вважає за необхідне. Так. Всього хорошого вам, шановні глядачі. Побачимось.